Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. 4,5 хвилини в океані. 10 ранку. Пляж Веллс-Біч. Мен був занадто тихим. Я мала б бути у Нью-Йорку, працювати в видавництві, яке ще у березні запропонувало мені стажування. Я мала б прокидатися о 7 ранку, приймати душ і вдягати діловий костюм, сідати на потяг Ель, щоб їхати через річку, а тоді вниз містом. Я була б у Нью-Йорку, якби не раптове скорочення бюджету. За тиждень до мого від'їзду мені сказали, що роботи для мене немає. Я би думала про те, куди піти потанцювати, і нишком вибиралася б із новими друзями на каву. Я би носила туфлі Маноло Бланік і обідала на Вашингтон-сквер. Я прокинулася на задньому сидінні свого джипа 2014 року, оточена місячним запасом речей для кемпінгу і приблизно п'ятиденним набором одягу. Усе було вологим від конденсату, що зібрався в машині, поки я спала. Повітря пахло трохи морською сіллю і цвіллю. Постарілий обвітрений чоловік ходив парковкою, нагадуючи відпочивальникам, що виїзд із кемпінгу о 9:30. Але він виглядав добрим. Його тон не був буркотливим, у ньому звучала нотка співчуття. На моє запитання він відповів, що купальня зачинена на прибирання, і навіть якби він хотів мене впустити перед від'їздом, не міг. Я ще не приймала душ, навіть зуби не чистила. Душу не буде ще 4 дні, доки я рухатимусь далі узбережжям. Чому б тобі не піти поплавати? Я усміхнулася, подякувала йому за пораду і вирішила, що спершу мені потрібен капучино, аби хоч якось зважити страх, який я ношу в собі вже стільки років. У мене просто не вистачило духу сказати йому, що я боюся плавати в океані. Єдина кав'ярня у Веллс-Біч була за кілька хвилин їзди. Я замовила капучино на знежиреному. Жінка глянула на мене трохи дивно, може, через те, що від мене погано пахло. Я ж 4 дні жила в машині, влаштовуючи собі умивання у раковині, поки їхала на північ, а може, через те, що я була сама. Веллс-Біч маленький, туристи зазвичай приїздять групами, а місцеві зазвичай знають одне одного на ім'я. Найімовірніше, то було поєднання обох причин.
Як ви сьогодні зранку? Не скаржусь. Мен прекрасний. Вона зробила мені каву, запитала, і я пояснила, чого я тут сама. Напевно, прозвучало це дещо роздратовано і дуже заплутано. Важко пояснити комусь, як 21-річна дівчина добровільно обрала жити місяць у машині. Ще важче, коли вся ця подорож спланована за кілька днів, і ти сама не зовсім знаєш, чому ти це робиш. Вона відчула, що я розгублена. Вам варто піти на пляж. Це гарне місце, щоб подумати. Скупайтесь, прочистіть голову. Я знову усміхнулася перед тим, як піти, відчуваючи провину за те, що дякую за пораду, якою і цього разу не планую скористатись. Моєї зони комфорту досі не вистачало на Атлантичний океан, навіть після капучино. Я поїхала на схід, коли зателефонував тато. Я, мабуть, надто докладно описувала, як жахливо смерділа моя машина і як у ній нічого не могло висохнути до кінця. Розповіла про чоловіка з кемпінгу, пояснила, що він нагадував мені самого тата у спосіб, який я не могла пояснити словами. Розповіла про жінку в кав'ярні, як я тараторила, поки вона усміхалася тією усмішкою, що здалася знайомою. Наче вона все розуміла або сама колись пережила таке. Наприкінці розмови я засміялася і сказала, що вже двоє людей того ранку порадили мені поплавати. Він хмикнув і запитав: «А чому ні?» Але він і так знав відповідь. 6 днів тому ти не мала жодних планів, а тепер їздиш уздовж східного узбережжя сама. Невже ти справді зупинишся на цьому і не зануриш голову у воду? Іди, поплавай, Емілі. Я все ще сміялася, коли ми попрощалися, і вже після дзвінка виявила, що припаркувалася біля пляжу, навіть не впевнившись, що по дорозі не порушила половину правил. Я натягла бікіні в багажнику, витягла вологий рушник зі старої дорожньої сумки і поклала його на бампер під сонце. А потім, ніби взагалі не приймаючи жодного рішення, я вже була у воді. Вона була неймовірно холодною. Той чоловік і та жінка не сказали, що температура океану всього лише 16 градусів. Але, Боже, як же вони мали рацію в усьому іншому.
Я змила бруд й піт, поки хвилі розгойдували моє волосся на плечах. Я занурила все тіло в цей рідкий шар холоду, і вперше, можливо, за все життя, мій розум став ясним. Я відчувала все – подих вітру над собою, піщинки між пальцями ніг, водорості, що кружляли довкола ніг. Цей холод, що торкнувся кожного міліметра мого тіла, розбудив мене сильніше за будь-який стимулятор, який я будь-коли пробувала. Безмежність Атлантики оточувала мене, і я знала, що саме тут я й мала бути, а не втисненою у натовпи, будівлі й надмірний шум. Я залишалася у воді стільки, скільки могла витримати температуру, приблизно 4,5 хвилини. А той рушник, нагрітий сонцем, відчувався домом, коли я зняла його з бампера, щоб загорнутися. Я дозволила собі згадати, хто я є, вперше за дуже довгий час. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.